Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoScout, і сьогодні у нас на огляді ось такий ексклюзивчик. Це SKODA Octavia в комплектації RS в A8 кузові прямо з Німеччини, яка вже доступна у нас в продажі. І почну огляд з того, взагалі, як виглядає цей автомобіль. Думаю, більшість будуть згідні з тим, що вигляд у неї дуже і дуже класний. Особливо ось цей передній агресивний спортивний бампер. Також класні <laughs> 18 легкосплавні диски в парі з червоними супортами, плюс блек-пакет і так далі, і так далі, і так далі. Саме в цьому автомобілі встановлений 2-літровий дизель на 147 кВт, це 200 кінських. Бувають також гібридні, бувають бензинові, але тут саме у нас дизель. Автомобіль 21-го року виготовлення, має пробіг 171 тисячу кілометрів. Виключно усе офіційне обслуговування на дилері SKODA. Автомобіль, повторюсь, з Німеччини, має бездоганний стан, також він йде цілий, не фарбований, нічого тут не замінювалось, тобто без будь-яких пошкоджень та аварій. Також класний стан технічний, повністю перевірений автомобіль нами на сервісі. Ми в Україні тільки зробили професійний детейлінг, включно із поліруванням, хімчисткою, також капанням можливих сколів. Їх тут просто ось мінімально, тобто ніхто тут не гасав, не їздив швидко по автобану, в межах усе розумного. Тому давайте швиденько вам усе детально покажу. Як завжди, почнемо з передньої частини автомобіля. Все виглядає ось так. Все повністю ціле, бампер без деформацій, по зазорам все як має бути, також немає ніяких пошкоджень, немає слідів від невдалих саме паркувань. Оптика у нас не потіє, вона без тріщинок, також стосовно піскоструйки. Ось зверніть увагу на передню частину саме капоту, все максимально адекватно, незначні сколики, але ви маєте розуміти те, що автомобіль з Німеччини, це автобани, це великі швидкості, тому ця річ, це все в межах розумного. Тут немає ніяких величезних сколів, немає повністю запісоченої передньої частини, все дійсно максимально адекватно. Також антиромові накладки, вони не обліщують, як також з інших місць, теж все гарненько. Хочу зазначити те, що у нас лобове скло 21-го року в оригіналі, воно без тріщинок, без явних якихось теж дефектів, над лобовим все класно, немає ніяких ржавеньких сколів. Проте, 21 рік все ж таки тут такого і не буде. Далі, повністю крило все в ідеальному стані, легкосплавні диски теж, червоні супорта, гума у нас Goodyear 225 на 45 18 радіусу 20-го року виготовлення, якщо ви могли помітити, з протектором приблизно 5 мм. Далі тормозна система попереду, тормозний диск нещодавно був замінений, нещодавно проводився сервіс на офіційному дилері, також і були замінені колодки.
Якщо подивитися зі сторони, жодних м'ятинок, жодних царапинок ви не побачите, тому що їх тут немає. Зовнішні дзеркала абсолютно ідеальні. Також дверцята якогось скольчика, якоїсь косочки, щось такого плану. Ніде нічого немає, глибоких царапинок, дрібненьких, середніх, <laughs> все-все-все. Тобто тут повністю все гарно. Пороги також вони у нас не зам'яті. Позаду дверцята теж повністю в ідеалі. Скло вкруг автомобіля 21 роком, тобто я маю на увазі те, що воно в оригіналі. Теж антихромові ось такі рейлінги, не покоцані, тут нічого ніде не возилося, дах без м'ятинок, без царапинок. З цієї сторони все абсолютно теж ідеально. Ось трішечки збили автомобілі, зараз вигляд просто максимально крутий. Задні диски теж без жодних бордюрок. Гума у нас Goodyear 225 на 45, така ж як попереду, але тут вона у нас з 22 роком, тобто трішки свіжіша. Тормозний диск нещодавно був знову замінений, повторююся, як і попереду. І колодки також. Бампер на місці, бампер не знімався, також без протертостей. Тут немає ніяких зауважень. Є у нас парктроніки, є також камера заднього виду, усі шильдички присутні, і вони у нас в антихромі. Плюс, знову, повторюю, шильдик VRS, щоб водії позаду бачили, за яким автомобілем вони їдуть. Далі все супер, плавник у нас теж він доступний. По бамперу в зоні завантажень були дрібненькі царапинки. Ми їх після детельного попідкапали, тому що такі речі вони дійсно легко виправляються. Також був ще здійснений детейлінг дисків і підкапотного простору. Ну і плюс, звісно ж, полірування та хімчистка салону. Так, тут у нас такий спортивний імітований вихлоп, про який ми пізніше поговоримо. Далі. Все ціленьке, оптика позаду ціла, що і з лівої, що і з правої сторони. Так, далі диски тут теж вони без бордюрок. Кузов, ну ось, повторюсь, кузов просто ідеальний. Якщо далі ми подивимось салон, ви теж побачите, що там все абсолютно ідентично. Дуже і дуже все чітко. Пороги не зам'яті. Навіть якщо брати ось просто з торця дверей, тут було буквально два скольчика, десь, можливо, щось заділи, але зараз вони попідкапались, їх взагалі непомітно. Абсолютно далі все в межах норми. Під ручками немає ніяких глибоких царапинок. Тут диск, повторюсь, все гарно, бампер і ось в цілому просто ось цей кузов, він іде максимально збережений. Тенько, давайте пройдемось товщиноміром. 105, 124, 101, 101, 112, крило 100, 101, 101, 113, 104, 104, 92, 101, 110, 110, 111, 111, 97, 115, 115, 116, дах у нас 116, 116 з цієї сторони, 102, це у нас пластик, задня ляда 110, 110, 122, 97, 109 крило по правій стороні, заднє 99, 109, 117, 108 і знову дах 108. Я швиденько пробиваю товщиноміром, оскільки показати символічно те, що автомобіль йде не фарбований. Якщо потрібно детально, я обов'язково можу це теж зробити. 100, або ви теж можете самі приїхати та прощупати автомобіль повністю. 101, передні дверцята, 109, 99, 81, 90, 105, 105 і ще раз капот 128, автомобіль без підфарбувань. Давайте почнемо з салону. Одразу продемонструю, що присутні у нас два ключі, є також безключовий доступ, як і позаду, дзеркала у нас складаються і сам салончик. Ось тільки погляньте, як він по-спортивному виглядає, особливо ось ці крутяцькі сидіння, ковшеподібні. Зверніть увагу на боковинки, взагалі просто не зам'яті, не зачухані, як і пластик. Абсолютно в ідеалі, проємчики без царапинок, декоративні усі тут вставочки по дверним картам, жодного сліда експлуатації. Тут у нас обшито все в алькантару, дзеркала гріються, повний електропакет, також дитячий контроль, пластик не зачуханий, карбонові вставочки повністю по торпеді також вони встановлені, темна стеля, ось таке спортивне кермо шкіряне в стилі VRS закошене, дуже-дуже гарно виглядає. Абсолютно не знаю, що показати, оскільки воно в ідеалі, воно не затерте, воно без слідів якихось царапинок від колечка. Є також LED-приборна панель, яка ставиться тут саме в базовій версії. Також килимки під килимками, жодних продавлених місць. Декоративні накладки також у нас є і на педалі, і в проємах. Ось одразу тут у нас демонструю. Присутня також амбієнт підсвіточка, якщо увімкнути автомобіль. Далі по пластиках все супер, круїз-контроль. Сидіння ще раз хочу відмітити, взагалі абсолютно нові, як і підлокітничок, також усі декоративні пластикові накладки. Ось ці також вставочки під рояльний лак, теж все гарно. Автохолд електростоянковий, є бездротова зарядка до телефону, є різні асистенти. Йде у нас тут вже сенсорний клімат-контроль, також сенсорний дисплей, кнопочка старт-стоп. Ось так тут все виглядає теж. Одразу вмикнулось.
Так, і безрамочне внутрішнє дзеркало. До речі, круто ось тут включаються ось ці ліхтарики по салону, так дотиком руки також можна навіть не доторкатися, просто саме провести пальцем. Абсолютно не знаю, що показати, оскільки немає ніяких царапинок, немає ніяких скольчиків, навіть просто взяти звичайний приєм. Ось тут така дрібненька-дрібненька царапинка, а далі все абсолютно нове. Без жодного сліда демонтажу, як і по дверцятах передніх, задніх, по кришці багажнику та по капоту. Позаду все у нас виглядає ось так, сидіння просто як нові, також позаду тут немає ніяких царапинок. Ось тут центральна консоль теж все гарненько, усі ремені безпеки, пластик, проєми, дверні карти. Абсолютно задня кришка багажника у нас механічна, є також камера заднього виду, сам пластик абсолютно не пошкоджений. Єдине, що є ось такі сліди експлуатації і усе. Далі все абсолютно нормально по відношенню до того, що це саме багажник, в плані, що щось возилось, щось перевозилось, і тому де щось, можливо, якось доторкалося до цього пластику і утворились такі незначні, незначні нюанси, але абсолютно все адекватно. Доступна у нас шторочка, вона виїжджає, заїжджає, сіточка, також такої всякі рейлінги, аптечка. Позаду тут знизу у нас іде ремкомплект, насос, піна плюс буксировочний гак. Заднє сидіння складається і все виглядає ось так. Давайте тепер швиденько по правій стороні. Тут ідентично, як і по лівій. Все в нормі. В проємі тут декілька було царапинок, хлопці попідкапували, але воно зараз взагалі не кидається в очі. Плюс дверна карта взагалі без ніяких недоліків. Позаду сидінь теж немає ніяких царапинок. Зі сторони пасажира все адекватно, також по торпеді немає ніяких там слідів від стаканчика, якихось вигорівших місць або царапинок. Плюс сидіння теж як нове. Пластик, проєми. Тут дуже, дуже все гарно. Ось ця червона стрічечка, як і по сидінням, карбонові вставочки, виглядає прям дуже-дуже круто. І підкапотний простір, ось так все виглядає. Двигун працює без зауважень, антифриз чистенький, мастила все повністю перевірено. Оптика у нас 21 роком, також тут з цієї сторони теж 21 рік, без слідів демонтажу, як і по капоту.
Також ідентично і з цієї сторони, повністю все в оригіналі. Двигун був повністю також перевірений на сервісі. У будь-якому випадку також можу додати ретельний саме відеозвіт. Друзі, і також по звітам. Повторюю ще раз, автомобіль має у нас повністю всю сервісну історію тільки на офіційному дилері. Вона у нас є в електронному вигляді, як і звіт страхових CarVertical, який можемо вам обов'язково скинути, ви можете все передивитися, перечитати. Стосовно заїздів. Останній заїзд у нас на 153 тисячі кілометрів був 03.24 року. І по ТОшці 151 585 кілометрів, теж третього місяця, це у нас було останнє ТО. Повторюю, зараз у нас пробіг 171 тисяча. Також є звіт страхових, де все виглядає повністю ось так, тобто все в нормі, ніяких пошкоджень не фіксується. Також у нас підтягуються заїзди. З пробігом тут ніяких проблем немає, навіть там не подумайте, також пошкодження ніякі не знайдені, плюс є фото з дилерського аукціону на момент купівлі, ось так автомобіль виглядав, вони в нас теж є в нормальній якості. Можемо вам без проблем скинути усі детально, тут буквально кілька штук показую вам до прикладу. Тобто автомобіль не був пошкоджений, не був відремонтований в Україні. І ось так виглядає все за місцем водія. Тут дуже приємно знаходитися, оскільки стан ідеальний. Пахне гарно, бо сидіння комфортні, двигун працює гарно, без відхилень, всякі вибори режиму їзди, всякі опції, там навігація, все швидко керується, різні асистенти, підігріви. Все дуже-дуже приємно. Також, якщо увімкнути камеру заднього виду, як бачите, у нас одразу вона і виводиться. Плюс парктроніки перед та зад. Загалом в дорозі ця Шкода Octavia RS відчувається дуже і дуже круто. Мені подобається, як вона гостро керується, як вона тримає дорогу, як вона швидко набирає. І з особливостей це імітований звук вихлопу, такого спортивному, що синхронізується саме з обертами. І коли ти даєш газу, він прям такий відчутний в салоні, хоча зовні його взагалі не чути. Але звучить прям досить таки натурально. Тому, кому сподобався цей автомобіль, звертайтесь до нас. В описі під цим відео ви знайдете номер телефону для зв'язку, також ціну, деталі по комплектації, іншу інформацію. Тому звертайтесь, приїжджайте, оглядайте самі, перевіряйте та купуйте. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Усім гарного дня!